Ви багато чули про сою КІОТО? А не багато, того що інформації в медіа про неї немає. Практично відсутня. А хочу сказати, що даний сорт дуже перспективний в умовах Західної України. Група стиглості середньо рання, ближче до середньої, дві тисячі шістсот п'ятдесят теплових одиниць, по днях десь в районі від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти — ста двадцяти п'яти днів може бути, в залежності від року, в залежності від кількості тепла в літній сезон. Потужні стебла, дуже має велику стійкість до олягання, при тому, що її висота сягає до метра і більше може бути. Сама головна фішка даного сорту, що він стабільно пластичний. Кожного року, хто його сіє, отримують стабільно класний, гарний урожай з потенціалом протеїну від сорока і вище. Ні одного року по даному сорту не було питань по протеїну, і ні одного року не позвонив клієнт і пожалівся на, на даний сорт. Хто хоче збирати тридцять п'ять, тридцять сім, сорок стабільно кожного року, не те, що одного року вискочило сорок п'ять якийсь сорт, чи там за сорок, і всі бігом побігли похвалитися, а на наступний рік він провалив. Даний сорт, сорт КІОТО, в щорічних різних кліматичних умовах показує себе на рівні тридцять п'ять сорок центнерів в умовах Хмельниччини, Тернопільщини, Львівщини без проблем, формує потужну масу тисячі зерен від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти грам. Коротеньке міжвузля, велика кількість міжвузлів на рослині, маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять. Е, характерної верхівки немає, але що хочу відмітити, що починаючи з першого міжвузля, у нас на кожному міжвузлі не менше три баба. Є по п'ять, є по чотири, але в середньому десь маємо вийти на три з половиною до чотирьох ближче. Нижні боби і верхні боби однакові. По розмірах нема такого, що доверху насіння зменшується в розмірах, а знизу більше. Стабільно, класно. Це не сама краща рослина, це далеко не кущ, який вона може формувати. Десь ми зробимо вам пару фотографій, вкладемо в відео.